Щорічно 19 вересня Православна церква святкує свято Михайлове чудо. У цей святковий день в храмах ставлять загальну свічку і служать молебень. Раніше вірили, що на Михайлове чудо може здійснитися будь-яке бажання, тому святого просили тільки про найважливіше. Серед наших предків свято Михайлове чудо було дуже важливим. Його завжди зустрічали піснями, гуляннями і застіллями. А яке ж застілля без пирогів? От я й пектиму сьогодні пироги. І вас запрошую. Пиріжки випікатиму безопарним способом. Сухі дріжджі я заливаю півлітрою теплої води. Додаю 100 г цукру, вливаю 100 мл олії. Додаю пів чайної ложки солі, ванільний цукор і борошно. Добре вимішую тісто і залишу його на годину в теплому місці підходити. За годину воно вже добряче підійшло і можна ліпити пиріжки. З цього тіста їх можна і пекти в духовці, і смажити на сковорідці на олії. До нього підходять будь-які начинки. В мене сьогодні це сир і яблука. До сиру я додам жовток. Відділяю білочок, ним буду змазувати свої пироги, а жовток кладу в сир, присолюю його і додаю цукор за смаком. Добре вимішую і ще додам родзинок. Яблучка я почистила і тепер дрібненько нарізаю кубиками. Далі ліплю пиріжки. Добре защіпую краєчки і злегка притискаю. До яблучної начинки додаю цукор по пів чайної ложечки в кожен пиріжок. Особливо, якщо яблука кислі, це обов'язково треба зробити. Пиріжки мають вилежатися на противні 30 хвилин. Потім змазую їх збитим білком і відправляю в духовку. Смачного, друзі!